Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вы бодибилдер?
А, нет, просто занимаюсь для себя.
Вы занимаетесь спортом? Что-что?
Для себя просто тягаю железку.
Ага. Что именно делаете? В тренажерку ходите?
Да, да, да.
Пауэрлифтер, типа, или просто качаетесь, да и все?
Ну, пауэрлифтинг, бодибилдинг- это ж определение видов спорта. Я так, для себя, для здоровья.
За силовыми показателями не гоняетесь, просто в тонусе себя держите и все.
Не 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 не.
Ну, уже неплохо.
Да.
Неплохо. Сколько вам лет?
Профессия такая, ну, как бы работаю спортивным реабилитологом, знаю как бы об этом и понимаю, что что в старости не ходить с палочкой, надо держать мышечный тонус в порядке.
Ага, круто. А лет вам сколько?
тридцать восемь.
Ага, видите, э, по факту намного моложе имеете вид. Это все, наверное, благодаря спорту.
Благодарю.
Наверное, еще и алкоголь не употребляете и так далее.
Да, так.
Ну все, пока что э, повешу на вас клеймо, э, типа хороший россиянин, правильный. Ну, пока еще не спрашиваю там о войне или еще что-то такое, но...
Так, про прошу, я, е, дуже вибачаюся, але я не <laughs> не є росіянином. <chuckles>
Блін, а чому прапорець російський?
Ну, я вообще в Канаде как бы нахожусь, ну, месторасположение просто, м, я не знаю, как оно рандомно определяет, не рандомно.
Ага. Е, українську мову розумієте, так?
Я з Запоріжжя.
Ага, круто. Ви можете спілкуватись будь-якою, яка вам зручна. Е, Я буду українською, з вашого дозволу.
Так, ну, але російськомовне місто, ну, але розумію і можу спілкуватися.
Окей. Ага. Е, Запоріжжя російськомовне чи в, Кама... в Канаді живете десь в якомусь анклаві?
Запоріжжя російськомовне.
А, ну, було, скажімо так, коли ви були в Запоріжжі востаннє?
<chuckles> В восемнадцатом году.
Ага. Е, Після повномасштабного вторгнення деросіянізуються міста дуже сильно. Я от мешкаю в Києві. Київ в двадцять першому році, ну, реально половина людей спілкувалася російською, а зараз російська — це як дурний тон якийсь.
Мгм.
Ну, між собою в побуті, ясно, люди спілкуються, але вже якщо ти заходиш в магазин чи ще десь, ну, в якийсь тільки в тебе соціальна якась є взаємодія з незнайомими людьми, всі автоматично спілкуються українською.
Не, безусловно, да, да-да.
Вже я от українськомовний сам, навіть не пам'ятаю, коли я в Києві чув, чув російську мову.
Мгм.
Це е, позитивна тенденція, хоч якийсь позитив є від війни, скажімо так.
Мгм. Ну, к украинскому языку я никаких абсолютно не имею, ну, предвзятого отношения абсолютно.
Угу.
Ну, а чё я должен иметь вообще, собственно говоря, да, э, если я по происхождению украинец.
Угу. Угу.
Ну, плюс когда-то еще занимался, я был одним из, э, членов запорізького осередку партии "Свобода" Тягнибока.
Нічого собі, неочікувано.
Вот.
Мене, е, всі активно дуже вчили української мови, щоб я з ними спілкувався. Нас було там всього-навсього двадцять чоловік.
Ага. І що, можна було в свободі бути партійним, е, ну, учасником, скажімо так, російськомовним? Ну, типу, технічно це можливо?
Э, я старался на собраниях, конечно, разговаривать исключительно на украинском, соответственно, вот, э, ну, соблюдать как бы этот регламент.
Ага. Угу. Угу.
Ну, так вообще меня туда друг притащил, а друг был виключно українськомовний, даже несмотря на то, что всё полностью окружение было російськомовне, да, вот, он исключительно везде и повсеместно спілкувався українською.
Угу. Угу.
Ну, он сам по себе такой.
Круто. З кимось з лідерів партії спілкувалися особисто? З Кошулинським, з Тягнибоком?
А, нет, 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 не сложилось, да.
Не пересікались ніколи, так?
Я короткий период времени с ними был на самом деле.
Угу.
Вот, э, ну, единственное, в чём мне приходилось так ма масштабно поучаствовать, это мы в одиннадцатом году устроили, э, марш УПА в Запорожье, да, при коммунистах и регионалах.
Угу. Ага, круто. Ага.
<chuckles> Нас было
Зараз маніпулюють росіяни, що ми там, ну, ледь не нацисти, бо смолоскипна хода, або там якийсь там марш, ну, абсурдно це трохи.
У на у нас даже нет, да, ну, понятное дело, ну, нарратив надо ж держать, получается, перед внутренним потребителем у них.
Ну так. Бачите, дуже цікаво.
Вот.
Я особисто завжди підтримував, ну, політично, скажімо так, партію «Свобода» і націоналістів а-ля «Свобода», бо вони такі, скажімо так, націонал-демократи, бо є якісь праві течії, як були там.
Мгм. Умеренная умеренное правое.
Так, бо там же правий сектор умовний, там чи Сі чотирнадцять, вони мені не подобаються, ну, багато що в них неправильно, на мою думку, а в «Свободи» все good, тому я часто за їхніх представників, ну, фактично завжди голосував на усіх виборах.
Мгм.
Але ніколи не був партійним, ну і, в принципі, ніякої участі не брав практично. Але випадала мені нагода неодноразово поспілкуватися особисто з Русланом Кошулинським і з Іриною Фаріон, вже, на жаль, покійною.
Мгм.
І до них по-різному в соціумі нашому ставляться, але просто хочу сказати, що в особистому спілкуванні це були такі мастодонти думки, що це просто, ну, завал.
Да-да-да.
З ними спілкуєшся, от в мене було таке враження, що я з ними говорю, а за мною на стіні прям від мене силует лишиться, так від них випромінюється енергія. От що від Кошулинського, що від Фаріон, мова поставлена, думки тверезі, все сформовано класно.
Мгм.
Так в інтернеті вона могла там і образливо щось написати і так далі. Ну, такі, скажімо так, мінуси спілкування.
Идеальных людей не существует, но факт есть факт.
Ага. Ну, просто в особистому плані дуже вони були круті. Я аж був вражений, тому навіть радий певним чином, що випала нагода поспілкуватися з ними на різних там бандерівських читаннях і так далі, на заходах різних, на лекціях. Тому таке.
Ну, что мне не понравилось именно непосредственно в партии "Свобода", ну, вот именно в запорожском отделении, вот внутренние проблемы слишком консервативно, м они очень тяжелы к новому на подъем.
Угу. Угу. Ага. Угу.
Вот, э, очень очень много приходило молодых амбициозных ребят, вот, которые подымали, продвигали "Свободу".
Розумію. Угу. Угу.
Благодаря им, да, возможно, вы даже знаете этого человека, э, Демсокира. Вы знаете ж такую организацию?
Так, так, так.
Демократична Сокира, Юра Юра Гудыменко.
Ага.
Вот. Так вот, Юрий Гудыменко, он в свое время тоже был вместе со мной членом Запорожского осередку "Свободы".
Угу.
Вот, но Виталий Подлобников, такой товарищ у нас, ну, глава Запорожского осередка, слишком всё придушивал.
Угу. Угу. Ага.
Он очень был тяжелый на подъем, плюс партийная, м, верхушка ему давала как бы все козыря в руки в плане того, что он создал, и он держал уже на протяжении двадцати лет, ну, как бы.
Ага. Ага.
Артюшенко на на
Прикро, прикро, що так. Але я розумію, про що ви, бо, ну, так, бачу.
Э Да. Еще могу вам пример привести. Э, возможно, вы знаете такого народного депутата, я не знаю, он бывший в данный момент или нет, Юрий Артюшенко.
Не чув. Можливо, в обличчя знаю, але не чув.
А Он, э, по-моему, от, э, "Европейской солидарности" баллотировался, это после Майдана, он главой Запорожского Майдана у нас был как бы, и тоже был экс-участником "Свободы".
Ага. Угу.
Также хотел, э, новых идей реализации, как бы продвигал, хотел стать во главе партии, э, выиграл, э, партий внутрипартийные выборы Запорожского осередку, но Подлобников благодаря партийному суду остался на месте.
Угу. Угу.
Очень давится инициатива, очень давится молодежь.
Бачите, як не крути політика, а де є політика, там треба, ну, вміти штовхатись ліктями, як то кажуть. І просто хтось це робить більш-менш совісно, а хтось менш совісно, на жаль.
Да, да.
Тому таке, потенціал в «Свободи» великий.
Мгм.
Бачите, плюс, що це фактично єдина партія в Україні політична, яка, ну, не є досить впливова, але при тому реально існує понад тридцять років, там, ну, з початку незалежності України.
Да.
А більшість партій е, ну, утворюється не навколо ідеології якоїсь, а навколо персон у нас, ну, там, навколо Порошенка, Тимошенка, якась партія Медведчука і так далі, і так далі.
Да, да.
То мені в цьому плюс, що вона ідеологічна, якраз «Свобода» нормальна відносно ідеології. Ну, але побачимо, можливо, колись дійсно прийде якась нова кров, а можливо, щось зміниться. Зараз багато учасників «Свободи» воює, знаєте, там є Карпатська Січ, батальйон, там чи «Свобода» безпосередньо.
Ну, вот у меня товарищ как раз вот этот, который меня тащил в "Свободу", притащил в свое время, он как раз, э, в Карпатской Сечи погиб, к сожалению.
О, прикро. На жаль, там дуже багато втрат в цьому батальйоні.
Очень очень, <clears throat> я бы сказал, как бы война забирает лучших у нас сейчас, на самом деле.
Угу, угу. Безумно прикро. Я кожного дня про це думаю, що, ну, Фейсбук відкриваю і кожного дня якісь нові чорнобілі фотографії, так би мовити. І інколи проскакують люди абсолютно мені незнайомі, Київ великий, але в різних спільнотах, і дивлюсь, хтось баскетболіст, хтось піаніст, хтось архітектор, там, хай навіть початківець, якийсь просто блогер. І думаю, ну, не те, що генофонд нам псують, це само собою проблема, а псують нам росіяни реально майбутнє, тобто забирають людей, які б могли творити Україну, розвивати її.
І через це виникає якась особливо сильна в мені, ну не скажу, що агресія, а якийсь такий суміш відрази і ненависті. Тобто реально руйнують, ну, як ви кажете, кращих забирають і все.
Мгм.
Я думаю, що той чоловік міг би спроєктувати щось в майбутньому, чи якийсь концерт написати, чи як ви там якийсь спортивний результат показати, чи когось реабілітувати, а його оп, і немає вже в Україні.
Да, да, увы, увы.
Це безумно прикро. Дуже прикро, що самі росіяни цього не розуміють, що вони знищують націю. Ну, хтось розуміє і робить це свідомо, але більшість, дивлюсь, бо ж я в основному тут з росіянами спілкуюсь, то більшість з них просто ставиться до цього як до футболу якогось, як до матчу, вони там спостерігають, там ми місто завоювали, ми ще щось.
Ну Это стадо, они несведомы. Да, да, да. Для них война- это где-то вот, ну, вот реально как другой континент, где-то там чё-то происходит, вот как в Сирии наподобие. Она напрямую их не касается, кроме европейской части, куда там наши беспилотники, да, достают.
Угу.
В остальном, ну ну, им дела никакого вообще нет.
Саме так, саме так. Ви в Канаді де мешкаєте, якщо не секрет?
Виннипег.
На жаль, не знаю, але потім скажіть, яке місто велике є поряд.
У <chuckles> ну, поряд по отношению к Канаде это очень сложно. Ну, э, ближайшее, ну, за три тысячи километров Торонто.
Ага. О, аж так. А то де ви, типу, це західніше ви?
Это самый центр самый центр.
Ага, прикольно, бачите.
Тут географический центр Канады находится, да.
Яке населення в місті?
семьсот тысяч.
Ого, велике, бачите, не знав, щось дивно. Ну нічого, загуглю потім по цим чоловічкам по три де фотографіях погуляю, подивлюсь місто.
Мгм.
Дивує мене, що в Канаді береш навіть якесь там місто на сто тисяч, на сто п'ятдесят, і прозріваю от я з того, що там стадіони які круті, чи якісь там музеї.
Ну
Ну, тобто супермалі міста з неймовірно крутою, ну, по мірках України, інфраструктурою. Це так, ну, не шокує, а просто по-доброму вражає.
Ну, смысл, ну, смотрите, тут, э, именно такая штука распространена из-за больших территорий.
Угу.
Потому что до большого города доехать, в принципе, очень сложно, особенно в зимний период, когда тут полгода зимы.
Угу.
Вот, э, добраться, когда с дороги все хайвеи замело, в принципе, практически нереально.
Угу. Угу.
То есть приходится какими-то маленькими городками вот, э, ну, типа зам замкнутую экосистему свою как бы создавать, да.
Ага. Ага, прикольно.
Вот, э, в больших городах, ну, вот я скажу так, что это дыра из девяностых, вот, я не побоюсь этого слова, это Виннипег.
Угу. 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 Угу.
Э, но тут плюс очень большая украинская диаспора.
Ага.
Вот, о
А так англомовне середовище, так? Ну, англійською всі говорять.
Да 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 да.
Ага. А ви особисто володієте мовою англійською чи ні?
Ну
Вивчили вже?
Э, слабенько слабенько.
Ага.
Ну, тяну, стараюсь вытягивать как бы.
І що немає потреби, достатньо вам російської, щоб ви якось в соціумі взаємодіяти з тим, з ким вам треба, так?
Не, ну, мне моего английского достаточно, чтобы я взаимодействовал как бы там на базовом уровне, там где-то, ну C C L B, это канадская система оценивания, там у меня тройка, четверка, это по восьмибалльной чи по девятибалльной, не скажу вам.
Ага. Ага, ну то вже супер. Угу. Окей, в розмовній мові спокійно можете в магазині порозумітись, щось собі придбати і навіть на якісь абстрактні загальні теми поговорити.
Да, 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 такое, на бытовом уровне проблем абсолютно никаких нет, да, вот.
Угу. Круто, бачите.
Но в работе тоже относительно, то есть.
Угу. Е, Україні трішки допомагаєте чи ні в плані війни якось жертвуєте якісь?
Ну, родители в Запорожье, друзья ж, у меня азовцев много ребят, как бы, друзей.
Ага. Ага. Переказуєте якусь копійку, так?
Вот. Конечно, безусловно.
Бо я думаю, от якщо за кордону там хтось, наприклад, з Канади, Штатів хоча б кидає п'ятдесят доларів в місяць, то, ну, канадських, то для мене це вже супер бойова одиниця, я вважаю. Бо багато хто ставиться, що там ой, виїхали, чи не вертаються, чи ще щось. А я навпаки думаю, що якщо є емігрант, який, ну, не відмовляється від коріння і допомагає, ну це супер підтримка. І якщо там таких, як ви, буде умовно мільйони, і помножити на п'ятдесят доларів кожного в місяць, це просто потік коштів. Особливо, якщо він адресний, якщо ви напряму якимось там знайомим військовим перекидаєте.
Да, да, безусловно, только адресный, потому что нашей власти я вообще как бы
Угу. Угу. Ну, є...
особенно так, как они подходили к эмигрантам, ну, с эмигрантами украинскими, ну, то есть в плане паспортов, вот это вот консульских услуг, запрета, это это плевок, да, это просто плевок в лицо.
Ага. Угу. Є складнощі, так? Угу.
Даже тем людям, кто, допустим, мог приехать после войны, да, на восстановление Украины, вот, ну, там по тем или иным причинам, э, очень многие уже не хотят этого делать, очень многие не хотят уже перечислять финансы, просто принципиально поэтому, вот, ну, как бы то
Угу. Угу. Ага. Угу. Бачите, не обов'язково на якісь державні ресурси, є і е, фонди хороші волонтерські. Ну, ви ж знаєте, там «Повернись живим», чи там Притули, чи е, Стерненка.
Да, да, да.
То можна на такі, вони вже перевірені, як то кажуть, і так далі. Але якщо маєте особистих знайомих, то ще крутіше. Ви реально, типу, як юніт в цій війні і на таких тримається. Бо в будь-якому випадку до повномасштабного вторгнення Росії в Україну третину українського бюджету завжди вносили емігранти в країну. Ну, або заробітчани так звані, або емігранти переказом.
Да.
Реально десять мільярдів доларів з тридцяти щороку. Тому це реально великий потік і не можна це недооцінювати.
Конечно, но наша власть, как бы товарищ Зеленский, особенно, ну, я не думаю, что Зеленский, наверно, товарищ Ермак всё-таки, да, больше. Вот, э, <laughs> как бы
Між собою, так можна сказати, росіянам не будемо говорити, хто править Україною, але...
Ну, безусловно, да, мы прекрасно знаем, как бы, что кукла где сидит кукловод.
Угу. Ну так.
Вот, а они так не считают, видимо, и поэтому решили нас полишать консульских услуг, как бы, и я думаю, что это сделано перед выборами.
Угу. Ну, вже, бачите, якась там мова в нас піднімається щодо подвійного громадянства. Можливо, щось там вдасться якось в цьому плані викрутити. Чи вам від того ні холодно, ні жарко?
Честно говоря, абсолютно нет.
Угу.
Потому что, ну, смотрите, э, я считаю, что коррупция, вот, это самая главная большая проблема Украины.
Угу.
И то, что напала Россия, это следствие нашего отсутствия гражданского общества и следствие отсутствия у нас, э, присутствия у нас огромного коррупционной дыры как таковой.
Угу. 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 Питання дискусійне, по-чесному, але, ну, точку зору я таку, не скажу, що стовідсотково погоджуюсь, але сприймаю, скажімо так. Я розумію, чому так можна думати.
Ну, я не говорю, что это абсолютная как бы причина вот происходящего, но немалый, да, немалый вклад, э, как бы наше общество само вла-, само вложило.
Угу. Ні-ні, думка твереза, я розумію. Угу. Угу.
Армию-то кто с девяносто первого года разворовывал? Можно, конечно, скинуть все на власть, но власть-то кто выбирал?
Угу. Я тут для себе так не скажу, що я втішаю себе, але все ж таки трішки підв'язую, що посередництвом проросійських сил в нашій політиці дуже багато Росія руйнувала Україну. Там президентством Януковича чи його нав'язуванням, ну, тобто Путін особисто брав участь там в президентській, президентській кампанії, наприклад.
Согласен. Конечно, конечно.
Чи там діячі політичні якісь там в Верховній Раді, ну, умовні там Медведчуки, Пінчуки і так далі. То мені хочеться думати, ну, хочеться думати, я на цьому навіть підкреслюю, що не ми, українці, погані, а що все-таки російський вплив завжди був дуже сильний на Україну незалежно. А росіяни не були зацікавлені в тому, щоб ми розвивались. І все.
Ну, тоже согласен, да, то, безусловно, тоже согласен. Но я не считаю, я, ну, я просто такой человек, я, м, всегда придерживаюсь такого концепта, как тотальная личная ответственность.
Угу.
Вот.
Цікаво.
И как бы я себя спрашиваю и стараюсь людей спрашивать тоже. Ну, как бы вот я помимо реабилитации, я еще занимаюсь диетологией, как бы там онлайн, как бы там девочек консультирую, это там.
Угу. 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 Угу.
И вот тоже как бы без вот этой концепции, э, ну, ну, никуда не двинешься, пока не примешь ответственность на себя за свою жизнь.
Угу. Угу.
Вот. Спрашивать можно, ну, как-то уповать, да, уповать можно на кого угодно, но, опять же, кто что делал.
Погоджуюсь. Бачите, круто. Спілкуюсь з вами, і навіть якби ви не сказали, що ви українець, просто це видно з думок, з мислення, тому що ви усвідомлюєте власну відповідальність, не транслюєте думок, аля я маленька людина, нічого не вирішую. Ви чітко впевнені, що ви коваль свого життя, своєї долі, і це відчувається. І це круто, і це дійсно якесь таке, ця тяга до волі наша.
Именно, именно.
Як то кажуть, що у нас і в гербі воля закодована, так і якось і в мисленні теж і це дуже відчувається, і це прикольно.
Так, так. Саме так.
Цікаво мені, чи знаєте ви такого діяча українського Богдан Гаврилишин? Чули коли-небудь чи ні?
М, нет, к сожалению, нет.
На правах рекомендації вам рекомендую. Це просто чим він крутий, це Дуже-дуже крутий економіст міжнародного рівня. Ну, помер він відносно нещодавно, в дві тисячі десятих роках.
Мгм.
А родився він ще до Другої світової війни в Україні і в Другу світову мігрував до Канади. І він був, ну, це економіст реально світового рівня, він був один, одним із співзасновників Давоського економічного форуму і дуже багато чого зробив.
Мгм.
Просто собі десь запам'ятайте чи запишіть, Богдан Гаврилишин, в нього є книга «Залишаюсь українцем» називається.
Да. Ага.
Це для мене просто еталон емігранта з України, тому що він без грошей, без нічого виїхав в Канаду, працював там лісорубом, вчив інших українців англійської мови, ну, здобув освіту і настільки багато всього зробив для України, що ну, просто мало з ким є порівняти. Тобто це емігрант, який для України зробив значно-значно більше, ніж якісь там, ну, внутрішньоукраїнські, скажімо так, діячі великого рівня і масштабу. Тому дуже рекомендую, там дуже багато в нього крутих і думок і так далі. А чому я за нього згадав? Ну, по-перше, бо ви емігрант з України в Канаді, як і він. А по-друге, ну, спираючись на ваше мислення, що ви там маєте тотальну відповідальність і так далі, то Богдан Гаврилишин на певних там міжнародних конференціях просував тему, щоб Організація Об'єднаних Націй проголосувала за те, щоб кожна людина, окрім е, беззаперечних прав при народженні, от кожна, кожна людина має певні права, то щоб мала ще й обов'язки від народження.
Мгм.
І в нього дуже крутий був список обов'язків, ну там пару прикладів, наприклад, що навіть в плані фізичної культури Богдан Гаврилишин казав, що треба, щоб визнали, що кожна людина зобов'язана дбати про своє особисте здоров'я і фізичний стан, тому що якщо вона про це не дбає, то вона цю відповідальність перекладає на плечі суспільства. Тобто, якщо ти там бухаєш, чи валяєшся, чи лікуєшся за кошти громади, ну, типу, ти знімаєш собі відповідальність.
Именно, да.
А це твоя відповідальність, яка має бути за тобою від народження. Ну і так далі, і так далі. Вони, можливо, трішки такі...
Интересно, да.
Е, чи там, наприклад, що кожна людина зобов'язується передати своїм нащадкам кращу природу, ніж вона отримала.
Спасибо за рекомендацию, обязательно почитаю.
Там, ну і так далі, і так далі. Одним словом, мега крутий мужик, скажімо так. Він дожив до двохтисячних років, багато є інтерв'ю, навіть подивитися можна, послухати.
Мгм.
Думаю, вам, як емігранту, буде цікаво і щось там відкликнеться.
Обязательно поинтересуюсь, благодарю. Ну, тут по поводу эмигрантов
Ви ведете якісь соцмережі, щось там про фітнес і так далі, Інстаграм, може, у вас якийсь розвинутий чи ще щось?
Да, м, я тока начинающий, но в плане диетологии у меня там сто с чем-то подписчиков, поэтому.
Ага. Прикольно. Якщо бажаєте, дивіться, я записую наш діалог, з вашого дозволу його викладу в YouTube. Я теж починаючий блогер, скажімо так.
Да, Пожалуйста.
Якщо хочете, можете мені в чат написати свій нік з інстаграму і так далі. Можливо, накину вам підписників трішки, можливо, мої глядачі підпишуться, якщо це.
Не, благодарю, конечно, за предложение.
Mm.
Ну, не не имеет смысла. У меня там, ну, как бы, я не думаю, что а аудитория у вас будет такая моя, так скажем.
Можливо, ні, але все одно е- інтернет-аудиторії завжди можна конвертувати в якесь корисне русло. Ну, але якщо не цікаво, то не цікаво. Наше, наше діло запропонувати, як то кажуть.
Да, наше отказаться.
Це прикольно.
<chuckles>
Теж би міг би з вами довго поспілкуватися з цього приводу, ну, спорту і дієтології, тому що мені зараз тридцять сім років, а до тридцяти років я все своє життя присвячував спорту, можна так сказати. І сам тренувався по карате кіокушинкай, але мав тренажерний зал, ну і цим заробляв до тридцяти років, можна так сказати.
Мгм. Чем занимались? М. Мгм.
І теж багато людей тренував, ну не олімпійські силові види спорту, пауерліфтинг, кросфіт, бодібілдинг і так далі.
Мгм.
Спортсменів навіть якихось там намагався трішки підтримувати, надихати і так далі. Тому тема близька мені відкликається, скажімо так.
Понимаю понимаю.
Тому ви така е, умовно, пафосно скажу, рідна душа за десять тисяч кілометрів. Тому таке.
<laughs> Солидарен.
А так як я вас ще й зустрів, спілкуючись з росіянами, які мене там роздраконили, то я завжди взагалі це сприймаю як промінь світла серед мороку такого, знаєте.
Благодарю, мне тоже с вами очень приятно было пообщаться.
Угу.
Вот.
Це взаємно, як то. Ще скажіть, яка у вас година зараз, просто цікаво, яка різниця в часі.
шестнадцать двенадцать. восемь часов, по-моему, у нас разница.
Так, бачите, в мене навіть більше, тому що в мене дванадцять одинадцять, ну дванадцята ночі.
Ну, двадцать четыре, восемь часов, да. У меня шестнадцать.
А, бачите, я навіть в спорті трішки розуміюся, в математиці ні, не, не встиг порахувати так швидко, як би треба було.
Я сам гуманитарий, всё в порядке.
Ага, ясно. Ну, гаразд, друже, все буде Україна, як то кажуть, як там, мир, протеїн, дружба <laughs> і, і так далі.
<laughs>
Тому таке.
Приятно было пообщаться.
Щасти вам, дякую за бесіду, все буде Україна.
Всего вам доброго.
Мега приємний чоловік. Коли спілкуєшся з росіянами, потрапляєш на такого, то це просто віддушина. Бачите, інтелект, мова хоч і російська, але поставлена, жодної лайки за всю розмову, фізіологічно розвинутий, вигляд має значно молодший, ніж має вік насправді. Ну, еталон емігранта, як я кажу, всі мають бути такими, всі мають е, брати приклад. Це не означає, що всім треба емігрувати, але якщо хтось емігрував з України, то треба бути саме отаким показником українців на міжнародній арені, а не жити за рахунок якихось там чужих держав і нічого не давати їм навзаєм.